Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 27 вересня 2025 року. Покажу вам, як виглядають мої саджанці хурми із відкритою кореневою системою, які я буду реалізовувати цієї осені і які ви будете мати можливість собі придбати. Отож, саджанці вже всі гарні, великі, вже визрівші, але викопка буде все одно з 15 жовтня, не швидше. Ось листок уже легко відходить. Це означає, що саджанці вже визрівші. Покажу вам місце щеплення. Всі саджанці привиті на хурмі вірджинській, морозостійкі. По цінах і як замовити. Саджанці будуть ростом від 1,20 м наземна частина, ще плюс корінь. Вартість такого саджанця 800 гривень. Для замовлення пишіть Viber, WhatsApp, Messenger. Якщо не маєте можливості написати, телефонуйте. Можлива оплата при отриманні наложкою. І ще важливий нюанс, коли вказуєте відділення нової пошти, то всі саджанці будуть нестандартної упаковки і довші, ніж 1,20 м, тому потрібне вантажне відділення. Якщо немає вантажного, тоді кур'єрську. Кур'єрська на 30 гривень дорожча. При замовленні більше 5 саджанців доставка безкоштовна. Так що, друзі, заходьте в опис, дивіться перелік сортів, вибирайте, замовляйте. Можливий і самовивоз, якщо маєте можливість під'їхати, село Бене, Берегівський район, Закарпатська область. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і мирного неба.